Ще буквально пару років тому постійно треба було вигадувати якісь підводки для того, щоб розповісти про мікрофони Fifine. Зараз же це взагалі не треба з декількох причин. По-перше, те, що Fifine визнали мікрофоном року в Україні, це вже чогось та варте. По-друге, асортимент цих дійсно чудових мікрофонів розширюється і моделей вже настільки багато, що навіть я інколи путаюсь в тому, чим вони одне від одного відрізняються. Проте мене тішить інше. Fifine йде до більш цікавих, професійніших та ще якісніших моделей. Сьогодні ми з вами поговоримо про три мікрофони Fifine серії Ampli Tank та те, куди його все та як підключати. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з того, що усі сьогоднішні моделі не мають вбудованої ніжки, бо розраховані на використання з пантографом, що правильно, бо пантограф то святе. В нашому випадку це B M шістдесят шість, пластико-металевий пантограф з загальною довжиною плеча шістдесят сантиметрів, який витримує мікрофони до двох кілограмів, має відсік для кейбл-менеджменту та може обертатись на триста шістдесят градусів. Приємний бонус – наявність перехідників під одну четверту, три восьмих та п'ять восьмих дюйми. Наступне, що буде актуально для двох моделей, це звукова карта. Так як мікрофони стають все серйознішими, то тут вже частіше і частіше з'являються XLR-виходи, і їх кудись треба підключати. Звісно ж, в аудіоінтерфейс. Конкретно в нашому випадку це Ampli три. Підключається до П К за допомогою Type-C, дозволяє підключити два XLR на вхід, тобто це може бути мікрофон і інструмент, чи два мікрофони взагалі. Фантомне живлення за потреби також є. Кожен з входів має своє регулювання гучності та ще дві опції – підвищення опору та підвищення високих частот. Перша теоретично має застосовуватись для інструментів. Друга – для вокалу, але вас ніхто не змушує це робити. І от так, наприклад, звучатиме голос при увімкненому ось цьому збільшенню високих частот. Звісно ж, тут є прямий моніторинг, як ви бачите, але виводиться він на джек, а не міні-джек, тобто йому потрібні або відповідні навушники, або відповідний адаптер. Частота дискретизації до ста дев'яноста двох кілогерц, інші характеристики виведу вам на екран. Підключення всього цього дуже просте, жодних маніпуляцій з драйвером робити не потрібно. Єдине, не вставляйте мікрофон, допоки не пересвідчитесь, що точно не увімкнули фантомне живлення. Бо буде дуже неприємно, якщо ви зламаєте собі мікрофон через це. Бо мікрофон, якому потрібне живлення, можна включити і без нього, а от навпаки буде біда. Окей, з цим розібрались, тож рухаємось далі. Сьогоднішні три мікрофони наче як і трохи схожі між собою, проте в той же час є кожен з них абсолютно різним. Увесь цей час ви чули абсолютно необроблений звук з Ampli Tank один. Це динамічний мікрофон з кардіоїдною діаграмою спрямованості, що має частотний діапазон від п'ятдесяти до п'ятнадцяти тисяч герц, чутливість мінус п'ятдесят дев'ять плюс-мінус три децибели та максимальний рівень звукового тиску сто тридцять децибел.
Підключається він виключно через X L R до аудіоінтерфейсу, проте, на мій подив, все ж має деякі вбудовані додаткові опції, що, як правило, не притаманні таким мікрофонам. Перше – це перемикач низьких частот. Динамічні мікрофони загалом дуже добре справляються з відсіканням зайвих звуків, адже беруть звук виключно поперед себе, поперед капсуля. Проте для досягнення ще більшого ефекту користувач може за допомогою цього перемикача, ось цього, ще більше відсікти низькі частоти, в яких якраз і знаходиться шум. Другий перемикач – це підсилення середніх частот, що має трохи прикрашати голос. Як воно працює, вирішуйте самостійно. Знову ж, якщо вам не подобається, ніхто не змушує ними користуватись. Якість звуку, як на мене, на дуже і дуже високому рівні. А якщо ще згадати ціновий сегмент цих мікрофонів, скажімо так, це дуже хороший, більш ніж конкурентний звук, як і в наступних мікрофонах. Спойлер, вони усі дуже добре звучать, просто трохи по-різному. Важить Ampli Tank один, до речі, майже півтора кілограми, тож вам обов'язково потрібен пантограф, що може тримати два кілограми. Другий сьогоднішній пацієнт Ampli Tank три. Частково він схожий на попередній варіант, проте насправді зовсім інший. Його також можна підключити через X L R, як саме зараз, проте вбудованого покращення тут вже немає. Натомість є можливість під'єднати за допомогою U S B Type-C до вашого П К без жодних аудіоінтерфейсів, бо він одразу вже тут вбудований, завдяки чому ми маємо можливість прямого моніторингу, регулювання гучності звуку, кнопку м'юту та можливість виводити звук з П К одразу сюди, на навушники, під'єднані до мікрофону. Тепер він підключений до U S B, і ми поговоримо про характеристики. Це також динамічний кардіоїдний мікрофон з частотним діапазоном від п'ятдесяти до шістнадцяти тисяч герц, чутливістю мінус п'ятдесят плюс-мінус три децибели та максимальним звуковим тиском в сто двадцять децибел. Ну а різницю між підключенням U S B та X L R ви вже маєте почути самостійно зараз, от прямо зараз. Третій мікрофон Profile три. На перший погляд, це представник типових топових конденсаторних мікрофонів. Базові частоти від ста п'ятдесяти до двадцяти тисяч герц, чутливість мінус сорок два плюс-мінус три децибели, можливість моніторингу на місці, вивід звуку на нього також, так, тобто джентльменський набір присутній. З приємного регулятор розподілу звуку між моніторингом та власне звуку з комп'ютеру. А з цікавого також є можливість на фізичному рівні відрізати низькі частоти. І таким чином мають відрізатись частоти шуму. На сьогоднішній день в конденсаторних мікрофонах цього класу вже складно ще щось надати, виключно покращувати його характеристики. А про відмінності динамічних від конденсаторних мікрофонів ми вже говорили якось в окремому відео. А ще усі сьогоднішні моделі металеві та мають відчутну вагу, що навіть на етапі розпаковки надає їм солідності.
Ось такими вийшли мікрофони від Fifine. Без жартів, я кожного разу тішусь, наскільки вони стають кращими. Я думаю, що наступним мікрофоном, про який ми колись будемо говорити, стане який-небудь Ampli Tank X, який вже буде з фантомним живленням, підключенням і усім супутним. Пишіть коментарі, як вам якість звуку мікрофонів. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.